Як здати на права у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ой, дівочки, пристигайте ремені, бо буде дуже довго і тяжко. А поки ви вгадуєте в коментарях, з якого разу я отримала своє водійське посвідчення, я вам дам невеличку підказку. Це було не з третього і навіть не з п'ятого разу, і мова йде саме про практичний іспит. Почнемо з того, що забашляти сто доларів не вийде як колись. Прийдеться здавати все самому. А отже, потрібно реально дуже добре вивчити П Д Р і багато-багато практикуватися. І найперша порада, яку я дам, не слухати, що вам розказує дядя Вася, кум, сват, брат, а брати собі інструктора і виключно слухатись його. Мене вчив на машині їздити мій хлопець, і знаєте, після нього я переучувалася в автошколі. Тому записуємо, не слухаємо порад лівих людей, а слухаємося тільки свого інструктора. Або хоча б тих, хто нещодавно сам здавав на права. А якщо ви хочете ще більше зекономити собі часу, рекомендую від'їздити найпопулярніші маршрути у вашому місті. І не будьте надто самовпевненими і не покладайтесь на удачу, покладайтесь виключно на свій скіл і на кількість годин, яку ви відкатали. Цього разу удача посміхається тим, хто реально вміє їздити і багато практикувався. Наступна порада: рекомендую скачати всім ось такий додаток і пройти усі тести. Після цього ви гарантовано здасте теоретичний іспит одразу ж. І що найголовніше, реально запам'ятаєте правила дорожнього руху. Відео вже вийшло на півтори хвилини, тому напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження другої частини. І, до речі, якщо вам сподобались бомбочки для ванни, які на цьому відео, буду вдячна за підписку на мій інстаграм та тікток.